До кінця листопада на Тячівщині буде відновлено повноцінний рух транспортних засобів через річку Тересва. Там тривають роботи щодо встановлення модульного мосту, безоплатно наданого Державним агентством відновлення та розвитку інфраструктури України.
Цей модульний міст ми отримали від наших американських партнерів як гуманітарну допомогу. Це перший міст, який монтується в Закарпатті, я, я навіть думаю, в Україні. Виробник його Англія. Дуже він вдало, його легко можна монтувати. Монтаж по техпаспорту його двадцять вісім днів. Але так як його монтують перший раз, то я думаю, що ми його будемо монтувати десь близько два з половиною місяця. І я думаю, що ми вийдемо, запустимо рух на цьому мості в кінці листопада.
Нагадаємо, наприкінці липня на дорозі державного значення Ен нуль дев'ять стався обвал мостової секції протяжністю майже сімнадцять з половиною метрів. Вантажівка вагою понад сорок тонн та легковий автомобіль, що рухався поруч, упали в річку. Відтак переміщення цією дорогою було перекрито. За три доби рятувальники спільно із дорожниками облаштували тимчасову переправу, але її функціональність можлива до першого паводку.
Проїзд, який зроблений на трубах, він е, розрахований для пропуска води е, от мінімальної, тобто межень і трошки вище межені, до півтора метра підняття води. Якщо вода піднімається вище, вона буде, труби будуть працювати в напорному режимі і буде йти розмив гравія, який засипані труби. Коли піде розмив, значить тоді рух тут буде припиниться і рух треба буде пускати знову по Тересі.
Наразі на об'єкті завершено земляні роботи, облаштування будівельних майданчиків. Триває підготовка площі для встановлення модульного мосту. Проводиться монтаж буронабивних паль. Металоконструкція через річку складатиметься із семи частин. Загальна протяжність – двісті двадцять шість метрів. Допустиме навантаження – сорок тонн.
Він буде складатися з прогонових будов, з цих мостів. Буде спочатку йти прогонова будова тридцять шість і шість десятих метра, потім сорок п'ять метрів, потім тридцять з половиною метра і чотири прогонові будови по двадцять сім метрів. Ці всі мости вони комплектно зобрані в контейнерах. При влаштуванні площадки монтажної і влаштуванні опорних частин будуть збиратися на місці і встановлюватися. Робота буде йти цілодобово у дві зміни.
Балансоутримувачем цієї дороги, а відтак і замовником робіт, є служба відновлення та розвитку інфраструктури. У Закарпатській дирекції спільно із підрядною організацією Пе Бе Ес, яка обслуговує цю ділянку, розробили проект на суму понад сто одинадцять мільйонів гривень. Гроші виділені із державного бюджету. Область на зведення переправи не витратила жодної копійки, тому достеменними цифрами в обласній адміністрації не володіють. Водночас, як зауважує Мирослав Білецький, сума, затверджена в проекті, може змінюватися і не обов'язково в сторону здорожчання.
Вартість монтажу там приблизно буде десь около сто тридцять мільйонів.
Але це сума з врахуванням всіх, всіх інфляційних моментів і, і страховочних моментів. Тобто саму вартість, яка буде оплачена за роботу, це буде, скоріше за все, половина з цієї суми. От. Але зараз сказати вам точно не можу, тому що це контролює і договір підписує, і з цим всім служба відновлення. Монтажні роботи оплачує служба відновлення, це державний бюджет, тут не задіяний взагалі з бюджет обласний.
Гарантія на модульний міст – п'ятдесят років. І хоча його називають тимчасовим, він точно стоятиме до завершення війни. За реконструкцію зруйнованого об'єкту візьмуться лише після перемоги. До слова, проект на ремонт аварійного мосту був виготовлений акурат до початку повномасштабного вторгнення.
двісті п'ятдесят мільйонів.
Утім, розпочати роботи не встигли.
Це і зараз на даний час цей проєкт уже не актуальний, тому що ціни вже зовсім інші. То його вже зараз треба буде пере, перераховувати, коригувати. І наскільки я розумію, що зараз до цього питання, ну, наскільки я розумію, зараз до цього питання ніхто, е, скажімо так, не повертається, тому що реалізувати зараз будівництво цього моста за, можливо, мільярд, можливо, і більше, це, ну, на даний час це нереально.
Загалом на Закарпатті налічують близько півтори тисячі мостів. Мова йде про переправи усіх видів, як для пішоходів, так і для транспорту. Утримання маленьких місточків лежить на плечах громад, більших об'єктів – на області, а тими, що пролягають на дорогах державного значення, опікується служба відновлення і розвитку інфраструктури. Останні три місяці триває обстеження усіх сполучних конструкцій, результати якого оприлюднять ближче до кінця місяця. Наразі відомо про чотири великі мости, які знаходяться в аварійному стані. На їх капітальний ремонт потрібно величезні кошти, але під час війни такі витрати неможливі. Тому проводять поточні роботи по укріпленню мостів і вживають інших заходів, аби не допустити їх руйнації. Три із чотирьох об'єктів уже відремонтували. Завершити роботи планують наступного року. Щодо винуватця перевізника, який знищив Тересвянський міст, триває слідство. Йому інкримінують порушення правил, норм і стандартів, що стосуються убезпечення дорожнього руху. Утім, чиновники наголошують, ліквідовувати наслідки у рази дорожче. Тому одне з головних правил під час перетину річки – дотримання вагових обмежень. Це поки що єдине рішення, аби закарпатські мости встояли.